Скажіть, ви би відмовилися, якби ваш смартфон або ноутбук не потрібно було заряджати взагалі?
Ні.
Або заряджати, скажімо, раз на рік? От і я б не відмовився. Але сурова правда полягає в тому, що всі ми вічні раби розеток та зарядних пристроїв. Чому при всіх технологічних досягненнях людства акумулятори досі є слабким місцем будь-якого пристрою? Нумо розбиратися разом, не забуваючи залишати коментарі під відео та підписуватися на канал. І вмикати дзвіночки, звичайно ж. Все починалося з того, що перші смартфони та інші гаджети мали прекрасну автономність. Умовну чорно-білу Nokia у середині нульових можна було заряджати раз в тиждень і радіти життю. І все логічно, корпуси гаджетів були чималі, а тогочасні процесори та екрани майже не споживали енергію. Разом з тим виробники почали думати, що гиря в кишені не всім подобається, і кинули всі сили на зменшення електронних компонентів та відповідно розмірів девайсів. Розміри зменшувалися, процесори та екрани вдосконалювалися і починали жерти більше ресурсів, а ефективність акумуляторів ніяк не росла, швидше навпаки, їх зменшували навіть більше, ніж інші деталі. В підсумку люди, звичайно ж, скаржилися на автономність свіжої електроніки, але не спішили повертатися до старих цеглиноподібних гаджетів. Тому, зціпивши зуби, щовечора шукали найближчу розетку. Відтоді це увійшло у звичку. І сьогодні негласне правило: смартфон повинен жити принаймні один активний робочий день, щоб його власник не думав про суїцид кожні 5 хвилин, працює й досі.
Moon is watching shallow dreams. Night is rocking her to sleep.
Але на початку десятих років ми отримали ідіотські перегони виробників за показником товщини в телефонах. Все звелося до максимального абсурду, коли найтонші моделі вже мали менше ніж 5 мм. Користувачі були в захваті, поки не дізналися, що ці фітоняшки живуть максимум кілька годин без розетки. На щастя, тепер ця мода пройшла і середнє значення товщини устаканилося між 7 та 9 мм. Протягом всіх цих років ви могли неодноразово зустрічати новини про те, що вченими винайдено технології, які підвищують довгоживучість або місткість акумуляторів в рази. Все це щоразу підноситься як щось революційне. Згадати хоча б нереальні сподівання на графенові батареї, які б мали порвати ці ланцюги низької автономності. Але роки минають, а структурна технологія не міняється. Чому? Бо дорого, бо проблемно, бо проблемно та дорого. Хоч у всі способи максимального збереження енергії виробники щорічно вкладають мільярди доларів, ситуація кардинально не змінюється. Та коли вендори зрозуміли, що безпосередньо автономність суттєво підвищити не вийде, вони вирішили просто прискорити заряджання. І кілька років тому почалися перегони щодо швидкої зарядки. Деяким поштовхом до цього слугували інвестиції автомобільних компаній в аналогічні технології.
Звучить добре, не можеш зробити автономний пристрій, тоді хоч дозволь зарядити його за лічені хвилини. І так у смартфонах з'явилися акумулятори, які насправді складаються з кількох маленьких. Чисто фізично швидше можна зарядити два маленькі акумулятори, ніж один великий, а як бонусом отримуємо ще й менший нагрів. Однаково, незважаючи на безсумнівне лідерство китайських смартфонобудівників у впровадженні швидких провідних та безпровідних зарядок, ті ж бренди у вигляді Samsung та Apple не спішать дуже балувати покупців можливістю швидко зарядитися та піти у справах. У випадку з Apple це можна зрозуміти, адже компанія технологічно консервативна і не старається запхати щось передове у найближче свіже покоління смартфонів, або ж у кілька поколінь підряд. Або ж їй цілком достатньо представити віджети та відсоток заряду акумулятора в статус-барі як amazing інновацію.
Incredible, incredible, great, amazing, incredible, great, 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 beautiful, awesome, beautiful.
Та от Samsung після історії з Galaxy Note 7 почав дуже дбайливо ставитися до акумуляторів у своїх смартфонах, щоб не повторити історію великої бавовни.
You forgot your Note 7.
Thanks.
Тому кілька поколінь флагманів після того злощасного покоління ноутів отримували менші батареї, та й надто швидкою зарядкою компанія не хотіла провокувати свою продукцію до самоспалення. В будь-якому випадку поточний стан справ може здатися неймовірним, якщо поглянути на місткість акумуляторів. Скажімо, якщо 10 років тому Samsung Galaxy S3 мав акумулятор на жалюгідні 2100 мА, то актуальний цьогорічний S22 має аж 3700 мА. Це при тому, що сучасна модель на сантиметр довша і на 40 грамів важча. Такий собі приріст, враховуючи 10 років прогресу.
You're a fucking disappointment.
Явно не такий приріст ми очікували, коли мріяли 10 років тому про майбутнє. Правда, 10 років тому ніхто не мріяв і про єбнутого сусіда, який вирішить затіяти величезну війну посеред континенту для реалізації своїх імперських амбіцій. Тому краще заряджати 10 разів на день свій смартфон, ніж жити поруч із чмонями. Менше з тим, ми й далі будемо регулярно спостерігати за новинами про проривні технології у світі акумуляторів і може навіть колись дочекаємося суттєвих зрушень. Та найближчим часом, на жаль, віри у це немає. А от у що має бути віра, так це в канал ТЕХНАРНЯ, який почав свій шлях в найскладніші для країни часи і просить лише про активність у вигляді підписки, дзвіночка та коментаря. Це не так складно, а всім десяткам авторів на каналі, які знаходяться в моїй голові, буде приємно. Супер приємно. Туду. В електромобілях, до речі, запас ходу теж не вражає. От, тому складно. А там, де вражає, там ціна на них така, що.
Тому бігаємо від розетки до розетки. До речі, зовсім скоро презентація 14-х айфонів, і кажуть, що там Apple нарешті поставить набагато швидшу зарядку для своїх пристроїв. Подивимось, не пройшло й 100 років. Та-да!
Ta-da!